Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія Duval Україна. Сьогодні ми будемо вам розповідати про найпопулярнішу піч камінного типу модель 5115. Повна незалежність від електрики та газу, займає мінімум вільного простору, істинно французький дизайн. Отже, почнемо. Дуже містка топка з великим камінним склом. 3D-ефект горіння забезпечує додаткові бічні стекла, що дозволяють спостерігати процес горіння з усіх боків. Повністю чавунний внутрішній корпус із шамотною цеглою, що дозволяє працювати печі на будь-яких видах твердого палива, навіть на вугіллі. Конфорка середньої потужності. Корпус повністю емальований керамічною емаллю. Власний піддон для безпечної установки на поверхні підлоги. Зручне обслуговування печі за рахунок двох дверей для подачі палива. Легке видалення золи з камери горіння за допомогою рухомої решітки колосника. При малих габаритах має високу теплоємність, велику масу та високий коефіцієнт корисної дії. Отже, ця піч довготривалого горіння. Для замовлення пишіть у Директ.